Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо пізнавати таємниці природи. Кожен рік діти нашого садочка сіють, садять різні овочеві культури на городі. Ми всі сподіваємось, що так станеться і цього року. На календарі лютий, останній місяць зими. На городі садити та сіяти ще зарано, але саме в цей час досвідчені городники починають піклуватися про майбутній врожай та сіють насіння на розсаду таких овочів, як перець, баклажани, помідори або томати. Тож пропоную проекспериментувати з посівом томатів на розсаду. Ми з вами перевіримо, чи вплине на розвиток рослини попереднє замочування насіння. Я придбала насіння помідор з назвою Халі-Галі. Насіння одного пакетика замочила у воді на ніч, підготувала дві ємності для посіву, зробила помітки краплинками. В ємність з блакитною краплинкою посію замочене насіння, з жовтою – сухе. Із пакетиків вирізала назву сорту та скотчем прикріпила до ватяних паличок. Ґрунт добре оприскала відстояною водою. Настав час посіву. Насіння обережно розклала в ємності. Присипаю насіння пухким ґрунтом. Знов оприскую. Не поливаю, а саме оприскую, щоб ґрунт не став щільним, щоб насіння легше було пробиватися. Зверху ємності прикрила плівкою для підтримання вологості. Записала дату посіву для подальшого спостереження за розвитком рослин. Посів яких овочів вас зацікавив? За розвитком яких рослин ви спостерігаєте на вашому городі на підвіконні? Поділіться світлинами своїх експериментів. До зустрічі, малята!